English for Kids Online. Revision Units 1 to 25. So Full Blast Grammar Book 5. П'ятий клас. Сьогодні у нас з вами бліц за граматичним матеріалом до підручника Full Blast Plus, граматичного довідника до цього підручника, п'ятий клас. І так, давайте з вами повторимо все, що вивчили за цей навчальний рік. So, the first one, A, choose A or B. І так, who are you? Хто ви? My teacher's name is Miss Carlson. Ім'я мого вчителя Міс Карлсон. So, whose car is that? Чия то машина? Four. Look at those children over there. Поглянь на тих дітей ось там. Five. Is that your brother's car? То машина твого брата. Where are you from? Звідки ти? Have you got a brother? Чи є у тебе брат? Simon is very good at art. У Саймона дуже добре виходить з мистецтвом, з малюванням. He can draw very well. Він вміє малювати дуже добре. This is John and Nikki's dog Rex. Це песик Джона і Нікі Рекс. How old is Jack? Скільки років Джеку? I'm talking. Please listen to me. Я говорю. Будь ласка, слухай мене. I love pets, but I haven't got any. Мені подобаються домашні улюбленці, але у мене немає жодних. Mom, can I go to the concert, please? Матусе, чи можу я сходити на концерт? These are my parents and I love them. Це мої батьки, я люблю їх. These are my brothers' computer games. Це комп'ютерні ігри моїх братів. B. Complete the blanks using the adverbs of frequency in brackets and the present simple tense. Треба розкрити дужки і поставити слова у present simple, використовуючи також в реченнях іще наші прислівники частотності, такі як usually, always, go, never, sometimes. Також у нас є такі маленькі квадратики, нам треба буде підставити було до цих квадратиків правильний прийменник. Так, прийменник часу виходить у нас в даному випадку. І так, what time does John usually wake up on Sunday morning? О котрій Джон зазвичай прокидається вранці в неділю. Two, Steve always brushes his teeth at night. Стів завжди чистить зуби, ну, не вночі, а мається на увазі тоді, коли лягає спати. My parents often go to the cinema at the weekend. Мої батьки часто ходять до кінотеатру на вихідних. I never hang out with my friends in the park on weekdays. Я ніколи не гуляю зі своїми друзями в парку в робочі дні. My brother usually goes to bed at 11 o'clock. Мій братик зазвичай лягає спати об 11. My sister sometimes surfs the net in her free time. Моя сестричка інколи серфить інтернет в свій вільний час. Great. Поставте відео на паузу.
Activity C. So, we should complete the sentences with the present simple or past simple of the verbs in brackets. Present simple або past simple. Нам треба розкрити дужки, поставити дієслова у правильну форму. У нас є три опції тут, три історії окремі, і в цих історіях ми можемо вживати як present simple, так і past simple tense. І так, перше. My parents and I visited an art gallery last weekend. Last weekend past simple, тому visited, ed. Past simple tense. Мої батьки відвідали і я відвідали галерею картинну минулих вихідних. My dad was bored, but my mom and I really liked it. Моєму таткові було не цікаво, але мені і матусі сподобалося справді це. We both love art. Ми обидві любимо мистецтво. My mom is an art teacher too. До речі, моя матуся ще й вчитель малювання. Так, друга опція. Sandy usually cooks on weekdays, but yesterday it was my cousin's birthday and we had dinner at his house. Сенді зазвичай готує в робочі дні, але вчора був день народження мого кузена або кузини, і кузена його, да, тому що його будинок. І ми вечеряли у нього в будинку, у нього вдома, так? А третє, Peter went to the cinema last night, but he didn't enjoy the film. Пітер ходив до кінотеатру минулого вечора, але він йому не сподобався. He doesn't like comedies. Йому не подобаються комедії. He thinks they are boring. Він вважає, що вони нудні. Ось так в одному реченні, в одній історії, вибачте, можуть вживатися і present simple tense, і past simple tense. Переходимо до вправи D. Complete the sentences with the past simple and or future going to of the verbs in brackets. Доповніть речення в past simple, минулий простий час, і майбутній час, який виражається через be going to. Пам'ятаємо, що be going to виражає наш намір на майбутнє. І так, Claudia and Michelle are going, ну, можна ще написати було to go camping this summer, and they are going to stay in a tent. Клаудія і Мішель будуть кемпінгувати цього літа, так, тобто йти в похід, спати, жити в палатках, так, і вони будуть залишатися в наметі, так? Вони будуть жити в наметі. Claudia isn't very excited because last year she didn't have a nice time on her camping holiday. Клаудія не дуже задоволена, тому що минулого року у неї був не дуже гарний час та проведення в такому таборі. Друге, James is going to send the invitations for his party tonight. Джеймс сьогодні ввечері збирається відправити запрошення на його вечірку. He wrote all of them yesterday and his sister helped him. Він написав усі їх вчора, і його сестричка допомогла йому.
Ken rode his bike to school yesterday, but today it's raining, so his dad is going to drive him there. Кен їхав на своєму велосипеді до школи вчора, але сьогодні йде дощик, тому його татко збирається відвести його туди. Great. Drive – відвести. That's really great. And the last one, E. Choose A or B. Нам треба обрати правильну форму. Давайте збільшимо трошки слова. І так, is there a museum in your town? Чи є музей у вашому місті? Is, тому що однина, про один музей запитуємо. Two. Would you like an orange? Чи не хотіли б ви апельсин? Отже, один апельсин, злічувальний іменник, артикль an. How many eggs do we need for the cake? Скільки яєць нам потрібно для тортика? How many? Тому що яйця злічувані. What's the longest river in the world? Яка найдовша ріка в світі? Запитуємо про одне щось, так? One of a kind. З-поміж усіх інших. Five. Is Sarah older than Steve? Сара старша за Стіва. Шосте. The magazines are on the floor. Журнали на підлозі. Seven. Сьоме. I'm going to the supermarket because we haven't got any milk. Я йду до супермаркету, тому що у нас нема молока. Some у заперечних реченнях перетворюється на any. Ну і в деяких питаннях, так, крім дуже ввічливих питань. Can you give me some water, please? The eighth one. Shh. You must be quiet in the library. Тихіше. Тихіше ведіть себе в бібліотеці. Nine. The museum is next to the art gallery. Музей біля картинної галереї. Between – це коли між двома об'єктами. This is the most expensive painting in the gallery. Це найдорожчий малюнок в галереї. We must or mustn't. We mustn't make noise in class. Ми не повинні шуміти в класі. І останнє. Let's go to the cinema. How much money have we got? Ходімо до кінотеатру. Скільки грошей у нас є? Скільки грошей у нас є, так? Окей, that's all. So, that's all for today. Our revision is over. Ми з вами сьогодні завершили огляд нашого Full Blast Grammar Book Beginner для п'ятого класу. Повторенням, повністю повторенням усіх юнітів з 1 по 21 юніт. Протягом всього навчального року ми з вами за ними займалися і вивчали граматику. Шановні глядачі мого каналу, шановні діти, батьки, я вас вітаю з настанням нових літніх канікул, цих нових канікул, так, літніх канікул. Гарного вам літнього відпочинку. You did it, ви це зробили, ви пройшли повністю, провчилися п'ятий клас. Тому я вам бажаю гарного відпочинку і до зустрічі, звичайно, у наступному шостому класі.
Вриваємося в літо, говоримо "Hello Summer" і мерщій відпочивати. До зустрічі у шостому класі. До речі, на каналі вже є відеоуроки до граматичного довідника шостого класу за підручником Full Blast Plus. Тому підписуйтесь на English Kids Online, будь ласка. Не забувайте про свої вподобайки. Ну і say hello summer! Гарного літнього відпочинку. Goodbye!